Якийсь жахливий досвід.
Читання як жест свободи.
Книжковий арсенал. Цього разу на книжковому буде більше подій, повернуться знайомі формати, з'являться нові обличчя, а поряд із українськими видавцями і авторами – міжнародні гості. Програма торкнеться важливих тем – від дитячого читання до перекладу як мосту між досвідами. І хоч багато чого змінилося, суть лишається – зібратися як колись разом навколо книжок, слів і сенсів. І знайти у цьому трохи стабільності, бодай на кілька днів. Основна метафора, яку вони обрали – все між нами переклад. Або, як вона звучала спочатку, everything is translation. І це не лише про буквальний переклад текстів з мови на мову.
Ми говоримо про переклад в широкому розумінні цього слова, ми говоримо про взаєморозуміння, про тлумачення, про якісь ситуації, коли взаєморозуміння досягти неможливо, або неможливо пояснити або перекласти досвід, можливо, якийсь жахливий досвід, з яким стикаються ті чи інші люди, або покоління цілі, або країни.
Натхненням для цього рішення, для цієї теми стало моє інтерв'ю для Радіо Культура із Максом Буткевичем, звільненим українським правозахисником і журналістом. І Максим, згадуючи свій полон, говорив про те, наскільки для нього важливою виявилася мить, коли він зміг потримати в руках книжку і, читаючи, відчути, що він не тут. Зрештою, подорож, читання – це справді щось таке, що дозволяє нам перенестися в інші простори, в інші простори. Я подумала, що це було би цікаво. Тож читання як жест відваги, читання як жест свободи, читання як жест вивільнення – це центральна сюжетна лінія моєї цьогорічної програми.